Мужики, дивіться, який трактор, дивіться просто, це сороковка, це не 50-ка дорогуща, це сороковка є, яку зробили хлопці, 404-й файтер. Тепер кому, коротше, 50 дорого, 40 на базі 50-х, дивіться, які, зараз покажу, які мости, колеса, як в 50-ці, просто задній мост грубезний, дуга, бистрозйоми, збоку заход, з двох сторін. Хлопці, це реально от пише 40 коняк. Це, коротше, як 50-ка, тільки з мотором 4-циліндровим на 40, 490 км. То знахідка, кому дорого 50-ки, кому дорого 50-ки, то взяти таку сороковку, вона порве туза любому конкуренту. Тому що не роблять ще не просто колеса, а і ходова, і база, і все повністю з 50-ки. Подивіться, який красень. По поставщику, це в нас поставщик Скаут, Файтер 404 РД. Він має реверсний ход, 8 вперед, 8 назад. При цьому, при всьому ще, бачите, рівнесенька підлога, підвісні педальки, бак знизу, розбирається оба диска, хлопці. Тут все є, що хочете. Понімаєте? Тут є все. Передній мост не чмошний, багато противаг, багато грузів. Короче, меньше слов, больше дела. Розказую по характеристикам, по ціні. Передні колеса на 16, но резина 7,5. За рахунок того майже як 20-ка. Мост іде посилений, відрізняється від 50-го, но посилений. Перед на кардані. Кардан підключається, виключається принудительно. Мотор КМ 490, два насоси, двохконтурне охолодження двигуна, стартер, генератор, все як має бути. Багато вантажів, плит 8-10 по 12 кг, високий агротехнічний просвіт, порядку 40 см за рахунок кольос, опять же ж таки, задні в нас ідуть на 28-му радіусі, 11,2, широкі, високі, все. Потім задній мост іде грубий, як в 50-ці, самі бачите, чулки товсті, полуося здраві, регулюється теж по ширині, по ступиці і по самому дискові. Примусова навіска є, дві гідропари додаткові є, бистрозйоми є, перемичка в комплекті є, хлопці, то є люкс, бляха, муха, перемичка є, все є, дві скорості ВОМу 540 тисяч. Вот, крюки, силова ще сцепка на причіп в додачу, захист такий, от тут, бачите, все зроблено повністю файно, толково. Робоче місце капсульне, тобто там все зашито Водійське місце і так далі. Тяги стоять вровень, гарно. Бачите, який дорожній просвіт виходить. Повністю капсула стає на подушках. Бачите, як в кабінниках є, стоять подушки, зверху вже робоче місце оператора. І по робочому місцю теж шик. Тобто, дивіться, дуга є, дашок в комплекті є, заход з двох сторін, ступенечка, все файно. Зараз покажу ближче робоче місце, там взагалі іменно Мерседес, поняли? А вон, такий от тракторець 404 РД. Питайте конкретно оновлений, щоб був, бо старіша зразку на 24 колесах без такого люксу. Дивіться, яка підлога. Рівнесенько, все, коврик є, порожки є, сидушка крута. Робоче місце круте, всі важелі по боках. Сидіння регулюється в дві положення, блокировка включається, три гідропари є на гідравліку, включення-виключення ВОМа є, всі педальки підвісні, сідушка настраюється по вазі людини, оператора, коробка під праву руку, передача, реверс на рульові зліва. Хлопці, люкс, робоче місце теж по габаритах, по висоті відчувається як 50-й трактор. Тому, якщо на 50-ку, я ж кажу, бракує трохи коштів, а треба великий трактор, важкий, який буде важити, ну, не дві, там, по-моєму, тонна 800 з хвостом кілограмів, тонна 800 з хвостом кілограмів, то ось ваш варіант. Запам'ятовуйте модель Файтер 404 CRD, друге покоління. Дивіться, яке приборне, як в М5, хлопці, ну, то реально апарат. І апарат надійний, дається 2 роки гарантії, дається в разі чого підмінний трактор, сервіс, все є. Звертайтеся.